Вітаю, вітаю, друзі! Люблю, коли приносять щось цікавеньке, щоб було зрозуміло, зараз покажу. Оп, ось такий більш-менш стандартний наборчик, завжди якась або мисливський, або туристичний, EDC-шники якісь, ну і кухня, само собою зрозуміло. Тут нічого цікавого, це звичайні аркоси, просто треба загострити. Тут теж нічого надзвичайного, я таких ножів гострив, і цей в тому числі, треба тільки підправити. N690, нічого складного, непогана, до речі, ергономіка у ножа. Понятно, що EDC-шничок Victorinox, все як завжди, він повинен бути в арсеналі кожного себе поважаючого ножемана, котрому це подобається. Такий вручну зроблений чехольчик на пістолетній якійсь кліпсі. Ну і отут от починається саме цікавеньке. Получається шопчак H12MF, але видно, що спуски зроблені на електроточилі. Але це зроблено, видно, що більш-менш прямими руками, як завжди, гаражних справ майстром, але зроблено. І ось ми переходимо до ще цікавіше. М390. В якої скотиняки піднялася рука отаке зробити? Ну не вмієш ти, ну не трогай ти, ну не чіпай, ну що за людина? А ніж, до речі, ручка зручна. Така і масивна, я б сказав би. Гарний ніж. І так зіпсували. Ну що ти будеш робити? Будемо виправляти. Але люди, ну не несіть ви на всякі базари ножі, особливо такі. Ну я розумію, що може ви і не розуміли, куди нести. І такі не треба нести, нічого не треба нести. Принесіть в нормальні руки, і все буде у всіх добре. І не буде отакої капець халепи. Ну це жесть просто. Ай, ладно, друзі, усім мирного неба на зв'язочку.